Почалося все з того, що я була на виставці «Друге дихання землі», і я там, мені дуже захотілося приймати участь в третьому <laughs> диханні, тому що, ну, в мене зараз якраз над цією темою працюю, от в мене робота з квітами і, ну, є певна серія. Я запросила Олексія Малих подивитись мої роботи саме на предмет того, щоб, ну, в майбутньому, можливо, я вписалась би в цей проєкт там, «Третє дихання землі», наприклад. Ось. Ну, він сказав, що це ще невідомо коли, але одразу запропонував зробити виставку. Ну, ваша галерея не проводить персональні виставки, а це подвійні виставки, почали думати над парою. Ну, це було не так просто, бо люди, з якими я зробила їх, когось нема в Україні. Ну, тобто, і Олексій запропонував ASTIAN REY. Я подивилась роботи, я одразу звернула увагу на ці роботи, представлені тут, дерев'яна скульптура. Але зараз він такий швидко змінюється, такий динамічний. Ми не були знайомі, роботи теж ми побачили буквально перед, ну, не перед самою виставкою, за якийсь час, але, ну, чесно кажучи, я не боюсь експериментів, він теж. Але ми зустрілись, почали спілкуватися і багато спільного знайшли. Тобто і дуже легко в нас народилася ідея. Тобто концепція дуже легко лягла. Тобто оці роботи з квітами, з рослинними якимись там крапліннями і з зірками, тобто мікрокосмос, макрокосмос, оце глибинне, тобто те, що всередині, те назовні. І ми так говорили, говорили, і, ну, якось з легкістю раз написали концепцію, і от так народилась виставка.
Ну, наш проєкт почався з діалогу між Олексієм, Ольгою і мною. Тобто ми всі разом зустрічалися кілька разів і обговорювали концепцію експозиції, роботи, які в неї війдуть. І знову ж таки для мене це було досить цікаво побачити свої роботи серед живописних робіт, бо до цього в мене був в основному досвід або персональних виставок, або там, де, наприклад, групові виставки, там, де одна-дві моїх роботи. А цей проект зовсім іншого формату, бо тут нас двоє художників, і я гадаю, що експозиція вийшла досить цікава, роботи підкреслюють один одного, одне одного. Живопис з дерев'яними роботами, ну, я задоволений тим, як все це виглядає, і я думаю, що ми завдяки цьому діалогу добре пропрацювали як концепцію, так і візуальний ряд. Ну, я думаю, що сприйняття сумісності робіт – це досить суб'єктивне явище, тому що тут складно щось говорити, але я думаю, що тут наші роботи добре перетинаються на межі кольорових рішень, на межі абстракції з символізмом, тобто в мене більше символізм, у Ольги більше абстракції. Я думаю, що це якраз добре на цьому контрасті грає і підкреслю, що кольорові гами добре перекликаються, тому що тут багато синього. А в моїх роботах також присутній синій колір в деяких, і я думаю, що це досить виразно все виглядає.